Так. Між третім та другим поверхом першої секції тут ще вікон немає. Вони є в наявності, але ще поки не поставили. Тут зачинено. Це другий поверх, перша секція. Тут вже демонтовано і прибрано сміття, але все мокре. І тут забито, забито вообще. Тут фінал чи що, я не можу зрозуміти. Ладно, подивимось. Отут. Тут ще мають запінити. Зараз прорабу скажу, що провів ревізію всіх встановлених вікон. Якість будівництва мене просто вражає. Просто. Тут вікно. Також зверху, мені здається, а ні, то відблиск. Тут запінена норм. Маленькі вікна. Що я хочу зараз просити прораба, щоб він встановлював в таких квартирах, отут взагалі дира, в таких квартирах, які вже ось на цьому прикладі, щоб вони встановлювали і щоб воно не текло далі. А оце втручання було, напевно. Більш за все, бо до центру веде, світло, мабуть, проводили. Тут буде, мабуть, підкріплення. Так, щоб я не вбилась. Тут така сама історія. Тут взагалі жопа. Тут буде багато роботи в цій квартирі. Вікно вже є. Так, між другим та першим поверхом також вікон нема. Зараз зайду в цій квартирі вже третя, вже одне вікно встановлено. В цій квартирі перша також вже одне вікно встановлено. А тут взагалі. Ох, я не можу, мені страшно дивитись на це все. Коротше, хлопці в процесі. Отут, бачите, тут буде дуже серйозне підкріплення, як в шостому парадному. Уважно дивіться відео підкріплення, тому що ви маєте розуміти, що ви не зможете робити в своїх квартирах.
Металеві конструкції будуть на всіх пілонах і на стелях. Стеля знизиться на сантиметрів 10 десь. От дивіться, що було нещодавно, декілька тижнів тому я знімала якраз другу секцію, таку саму квартиру приблизно з таким же станом, як тут. І власники мене побачили за забором. Оскільки в суботу тут не пускають просто так, то я попросила, щоб їх пропустили, і вони пішли на шосту секцію подивитися, як буде виглядати їх квартира. От я вважаю, що кожен власник з такими руйнуваннями має також прийти і зайти в шосту секцію і подивитися на факт, який буде в їх квартирі. Звичайно, ми будемо все знімати і вам транслювати, але я знаю, що ви не всі дивитесь відео, і вам більшості все одно. Ну, це ваші проблеми.